Українські дрони вразили Сочі одразу після виступу Путіна на Валдайському форумі. Аеропорт закрили, рейси затримані, росіяни істерять. Безпілотники також атакують стратегічні нафтові заводи в Орську та Кіриші, спричинивши пожежі.
Дроны у нас хихи-ха-ха.
Тим часом Путін знову звинувачує Захід у істерії та заперечує агресію Росії. А от російська ведуча Ксенія Ларіна закликала бити по центру ухвалення рішень у Москві. Тепер проти неї порушено кримінальну справу. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Возвращается где-то, я не знаю где.
Все у нас хорошо идет <laughs> в России. <laughs> Так что я за Единую Россию.
Українські дрони завдали удару по Сочі невдовзі після того, як президент РФ Путін завершив там виступ на пленарному засіданні Валдайського форуму. Як повідомляє The Moscow Times, станом на ранок п'ятниці в Сочинському аеропорту було затримано понад 40 авіарейсів. Спочатку були закриті аеропорти Сочі та Геленджика, після чого мер Сочі Андрій Прошунін повідомив про загрозу атаки дронів. Місцеві мешканці чули звуки роботи ППО та сирени повітряної тривоги. За заявами Міноборони РФ, більшість безпілотників вдалося збити над Чорним морем в районі Криму, хоча повітряну тривогу скасувало досить швидко, роботу аеропортів відновили лише після тривалої паузи. Декілька рейсів довелось перенаправити до інших міст. За інформацією Асоціації туроператорів Росії, через введення плану «Ковьор» в аеропорту Сочі вранці п'ятниці спостерігались суттєві затримки рейсів як на виліт, так і на приліт. У асоціації пояснили, саме ці обмеження спричинили перебої в розкладі.
Ёб твою. Да вы чё, угораете, что ли, на?
Мы 3 часа буквально поспали. Откуда запускается ваше воздушное пространство? В украинских пабликах творится просто дичь. Они ссутся кипятком, как будто они штаб какой-то мировой, блядь, у нас. Я не опущусь на уровень проклятий, потому что это максимально низко. Но ведь мы знаем, что в нашей жизни все скоротечно и за все нужно платить. Все возвращается на круги своя рано или поздно.
Також російські джерела повідомили про атаку українських дронів на нафтопереробний завод «Орськнафтооргсинтез» в Оренбурзькій області. Після інциденту на підприємстві розпочали евакуацію. Однак про масштаби наслідків поки невідомо. Факт атаки також підтвердив Андрій Коваленко, керівник Українського центру протидії дезінформації. НПЗ в російському Орську під атакою.
Бля.
У нас хихи-ха-ха. Песков рассказывает, как у нас дела в экономике. Да еб... В какой на экономике? Людей на каждый день. Это Трамп бездельник, то туда, то сюда, и нашим, и вашим. Это для него нормально все. Разрешил стрелять дальними ракетами. Сейчас что томагавки, ну и мы что, так и будем хавать это говно. Чё как прости.
Цей завод «Орськнафтооргсинтез», який спеціалізується на виробництві пального та мастил, має потужності для глибокої переробки нафти і нещодавно пройшов масштабну модернізацію. Підприємство розташоване за понад 1000 кілометрів від кордону з Україною. І саме ця атака стала першою, яку зафіксували по російському об'єкту за Уралом.
Нападают на Россию, потому что у Украины буксуют дела ВСУ. Она топчется на одном месте, а больше того уходит вглубь своей страны. И это Зеленскому не нравится. Ну и придумывают всякие вот такие авантюры.
Попали.
Как близко. Також сьогодні у ніч проти 4 жовтня дрони атакували один із найбільш нафтопереробних заводів РФ «Кіришинефтеоргсинтез» у Ленінградській області. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Місцеві мешканці стверджують, було влучання в технологічні установки, після чого на територію заводу спалахнула пожежа. Натомість губернатор області Олександр Дрозденко спробував применшити інцидент, заявивши про нібито незначне загоряння в промисловій зоні. За його словами, ситуацією вже займаються рятувальники. ТОВ «Кіришинефтеоргсинтез» – головне підприємство міста Кіриші та одне з найбільших у сфері нафтохімії РФ. Воно входить до складу холдингу «Сургутнефтегаз» і здатне переробляти майже 20 мільйонів тонн нафти щорічно. Завод випускає понад 80 видів продукції, зокрема бензин, дизель, авіаційне паливо, мазут, сірку, бітум і хімічні розчинники. За відкритими джерелами, минулого року підприємство переробило понад 17 мільйонів тонн. Це понад 6% від загального обсягу нафтопереробки в Росії.
Ребята, да когда стойкость характера-то проявите, закройте вы границы, все у нас есть, все металлы есть. Почему-то вторых стволов на пулеметы у нас. Стволы на танках когда меняли, забыли. А на пушка металла нету. Да ну на. А вы не продавайте все за границу, блядь. У них все концерты, пляски, блядь. У нас фейерверк в стране где? На Новый год собираются делать. А народ пишет петиции.
Это опасная игра. И на той стороне люди тоже должны понимать, если они будут с этим играть, вот так опасно, у них есть еще работающие электростанции на их, атомные электростанции на их стороне.
И что нам мешает отвечать зеркально?
Тим часом фюрер Путін використав виступ на Валдайському форумі як майданчик для озвучення нових погроз на адресу Європи та США. За оцінкою аналітиків Інституту вивчення війни, ці заяви були спрямовані на те, щоб стримати Захід від підтримки України та відповідей на агресивні дії Кремля. У новому звіті ICW йдеться, Путін традиційно використовує цей форум, де зібрані кремлівські посадовці, російські експерти та закордонні учасники для просування зовнішньополітичних меседжів. Аналітики нагадують, Валдайський клуб вже багато років слугує інструментом впливу Кремля на західну політику. Цьогорічні заяви Путіна мали на меті посилити інформаційний тиск, щоб стримати країни Заходу від подальшої підтримки України чи зміцнення власної безпеки. Він заявив, Росія уважно стежить за мілітаризацією Європи і уважно слухає заяви Німеччини щодо того, що німецькі військові мають бути найпотужнішими в Європі.
Ни у кого нет сомнений, что такие меры России не заставят, ответные меры России не заставят себя долго ждать. Ответ на угрозу кажется, мягко говоря, очень убедительным, будет очень убедительным. Именно ответ. Мы сами никогда не инициировали военное противостояние. Но если у кого-то все же появится желание потягаться с нами в военной сфере, пусть пробуют. Россия не раз доказывала, когда появляется угроза нашей безопасности, мы отвечаем быстро. Не нужно провоцировать.
І також він намагався зменшити уявлення про загрозу з боку РФ для НАТО та називав європейські застереження щодо російської агресії нісенітницею та спробою створити істерію в регіоні. Аналітики Інституту вивчення війни відзначають, ці заяви спрямовані на те, щоб стримати держави НАТО від зміцнення оборони та подальшої підтримки України. Кремль намагається створити уявлення: загроза з боку Росії – це лише реакція на опір її геополітичним планам.
Такі роззброєні, такі нещасні, от, а весь світ озброюється. І озброюється він проти от такої Росії, яка перетерпіла всі біди. В нього бензину немає для того, щоб хліб спекти, от, довести до споживача. А він зараз розповідає про велич Росії. От, тобто, ну, насправді це те, чим хворіли імператори російські.
А от російська телеведуча Ксенія Ларіна висловила думку: українським військам слід вдарити по центру ухвалення рішень в Москві. В інтерв'ю YouTube каналу «В гостях у Гордона» її просили прокоментувати, що б вона зробила з Володимиром Путіним після нещодавних обстрілів України, внаслідок яких загинули мирні жителі, зокрема діти.
Что, пожалуй, только удары по Москве, по центру принятия решений, скажем так, не по жилым домам, и даже не по сити, не по офисам, не по инфраструктурам, как это делают россияне.
По Кремлю.
Да, но по центру принятия решений. Давай мы так ограничимся таким названием, потому что Кремль – это скорее такой символический образ, да, и вряд ли там Все время сидит круглые сутки Путин, как Сталин, как помнишь во всех стихах.
За словами журналістки, певні люди знають, де перебуває президент Росії. Через це вона припустила, військовим слід розглянути удари по його місцю перебування або поблизу нього, щоб поставити Путіна під прямий ризик. Після заяв про можливі удари по Путіну щодо Ларіної, раніше підозрюваної у порушенні вимог для іноземних агентів, розпочали кримінальне розслідування. Московська прокуратура звинувачує її у публічному виправданні та пропаганді тероризму та в закликах до скоєння терористичних актів у столиці.
А як закінчить Путін? Все-таки в Гаазі ми його можемо побачити? Чи все-таки це буде усунення його або, можливо, раптова смерть, як це сталося зі Сталіном, хоча вона була, ну, не зовсім раптова?
Да, она там много темных сторон этого конца Сталина. Но я хочу сказать, что я больше верю в его естественную смерть. Вот я верю больше. Мне кажется, что это более, ну, такой скептический, такой осторожный, но реалистичный сценарий. А произойти может все что угодно. Вот говорить о том, что нет, вообще невозможно, что его отравят или там, я не знаю, шарфиком задушат, ну, я не скажу так. Потому что история такие примеры являла, такие удивительные события, череду событий мы видели, что, знаете, я ничему не удивлюсь. Все возможно, все возможно.